Привіт! Сьогодні ми з тобою відправимось у дивовижну прогулянку зачарованим лісом. Але спершу давай знайдемо комфортну позу тіла, впевнимось, що наш хребет вирівняний та тягнеться за верхівкою голови. І ніщо не заважає нашому процесу дихання. Якщо тобі зручно, можна заплющити очі в цьому процесі. Ми зробимо глибокий вдих разом і з видихом ми поступово занурюємося у зелені хащі лісової галявини. Озираючись навколо, ми бачимо, що нас оточують високі дерева, які шепочуть до нас шелестом листя з кожним подихом легенького вітерця. Через їх густе листя іноді де-не-де прокльовується сонечко та пестить нас теплом своїх променів. Ти поступово, повільно рухаєшся лісом, відчуваючи, що в кожному закуточку вирує життя, що всюди присутній невпинний рух. Ти спостерігаєш за ним. Ти бачиш цей рух від малесеньких комашок у корі дерев до діловитих білок, що скачуть у справах з гілки на гілку. У лісі панує тиша, і в той же час він сповнений звуків.
З кожним кроком ти все глибше і глибше занурюєшся у цю атмосферу, вдихаєш ці запахи, дослуховуєшся до звуків. Фантазія починає вирувати сама собою. І от тобі здається, що десь ти чуєш сміх та пісні мавок, що зачаїлися десь поза деревами, на поготові загадувати свою улюблену загадку. Що росте без коріння? Що біжить без повода? Що цвіте без насіння? І вони готові залоскотати до запаморочення тих, хто не знає правильної відповіді. Ти рухаєшся далі цим зачарованим лісом і чуєш десь поблизу дзюркіт води і йдеш, слідуючи за цим звуком. Наближаючись, ти бачиш жвавий лісний струмок, що обдає тебе вологістю у повітрі та відчуттям чистоти і свіжості. У цьому відчутті ти робиш ще один глибокий вдих, вбираючи у себе всю цю чистоту та свіжість. Наші пращури поважали воду як святу стихію, як основу світу. Вони звали ріки богинями та приносили їм жертви. Тож відчуй, як кожна крапелька води навколо тебе просякнута чимось невимовно священним.
Наближаючись до краю струмочку, ти опускаєш спочатку одну, а потім другу руку у цей прохолодний, прозорий потік. Ти вмиваєш руки та обличчя, втамовуєш спрагу цією сакральною рідиною. Після цього ти робиш глибокий вдих на повні груди і вдихаєш знову це свіже та чисте повітря навколо. І з видихом ти потроху відпускаєш цей зачарований ліс, залишаючи в собі всі його дари, що він приніс з собою. І ти поволі повертаєшся в реальний світ, що оточує тебе. Поволі починаєш ворушити пальцями рук, а потім ніг. Коли відчуєш, можеш розплющити очі і зробити останній глибокий вдих, звикаючи до світла та кольорів, що оточують тебе в твоїй реальності. Я дякую тобі за виділений на себе час і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі.